Вітаю всіх з закінченням Великого посту для всіх, хто працював і трудився. Це час здобутків. Також це час поразок, падінь, підйомів. Це час інтенсивного, динамічного християнського життя, яке завжди повинно таким бути. Пам'ятай, що з закінченням Великого посту не закінчується твоя праця над собою. І сьогодні ти вже маєш можливість подумати про плоди, які цей Великий піст міг принести у твоє життя. Молитва церкви каже тобі дуже такі гарні слова, що завтра, коли Ісус Христос в'їжджатиме на осляті, принеси, щоби привітати Його, галузки твоїх добрих вчинків. Всі завтра до церкви нестимуть святити вербу. Завтра квітна неділя, в'їзд Господній в Єрусалим. А як же ж духовно підійти до цього свята? Спробуй собі сьогодні подумати, галузки яких добрих вчинків ти завтра принесеш Ісусові. Освячення верби – це символічно, але важливе твоє добро, яке ти виховав в собі за час Великого посту. Принеси Ісусові галузки твоїх добрих вчинків, плоди твого посту, і ними зустрінь Христа, який іде на муки.